Це іберійські бурі ведмеді. Живуть вони на Піренейському півострові. тридцять років тому ці тварини мало не зникли. Тоді в Іспанії їх лишилося всього шістдесят. Після цього розпочали програму збереження цих хижаків. Тепер їх чотириста і популяція зростає, але виникли інші проблеми. У гірські села почали забрідати непрохані гості вагою по півтони. Марія вже не раз бачила їх у вікно. Каже, що страшно виходити на двір.
Son altísimos.
Вони величезні, у них великі голови і отакенні пазурі.
Але вихід є. До роботи став спеціальний патруль. У команді з дев'яти осіб – ветеринари, біологи та рейнджери. Побачивши ведмедя, місцеві жителі одразу викликають допомогу. Телефонувати можна будь-коли. Фахівці відлякують ведмедів, а іноді відловлюють і відвозять якомога далі від жител. Але на цьому місія патруля не закінчується.
Мета полягає в тому, щоб розв'язати проблему збереження ведмедів, враховуючи події у місцях, де живуть люди.
Que persigue es buscar justamente soluciones a los retos de conservación que tenemos con los osos, fundamentalmente en los entornos urbanos.
Ми хочемо в режимі реального часу бачити тварин, що наближаються до жител і садів, щоб ми мали змогу діяти швидко.
Lo que queremos es eh, tener monitorizado en todo momento, en tiempo real, a los ejemplares que se acercan a huertas, a frutales, a los núcleos de población para poder.
Це дасть змогу співіснувати ведмедям та людям.
З дві тисячі двадцять першого року патруль використовує супутникову систему спостереження за ведмедями. Для цього на хижаків чіпляють джі пі ес-трекер.
Ми зараз дамо ведмедю снодійне, він замкнений усередині, він спробує втекти, але потім заспокоїться, а далі просто лежатиме.
Деяким членам команди після такої роботи важко стримати емоції. Коли все скінчилося, ведмедя відвозять до лісу і випускають на волю. Іберійський бурий ведмідь – це інша назва європейського бурого ведмедя. Він перебуває під охороною з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, але його досі вважають таким, що зникає.